Сьогодні п'ятнадцяте грудня. Ось горіхи сутки простояли. Зараз беремо землю, я ось купив таку землю, торф. <clears throat> Беремо, насипаємо по пів стаканчика. Ось я заповнив декілька стаканів торфом до половини. Зараз беремо горіхи і ложимо їх на ребро. Ось тако. Ось я їх заклав горіхами. А зараз беремо і засипаємо піском до самого верху. А далі заливаємо водою. Я їх вже засипав. Ось їх залив водою. Тут приблизно виглядає ось так. Вони будуть в мене місяць стояти в погребі, а тоді будемо заносити в хату.